Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я видам вам його?» Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма і, як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, цей мене видасть. Щоправда, Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким Син людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В суспільстві, в нашому суспільстві і не лише в нашому, люди цінують інших людей відповідальних. Відповідальних людей, яких охоче запрошують до праці, і знають, що якщо цій людині були дані гроші, то ця людина виконає певну працю. І навпаки, коли з'являються певні люди, які беруть гроші, але не виконують праці, таких людей вважається недобрими, таких працівників вважаються недбайливими, не безвідповідальними, ну і тому, звичайно, звільняються, щоб їх місце зайняв хтось інший. Однак є люди, які тримають слово, а люди, які готові працювати, готові працювати в фірмі, готові працювати на якусь справу, навіть не свою, але оскільки вони отримали гроші, вони є відповідальними і вони провадять справу до кінця.
Сьогоднішнє Євангеліє про одну з таких людей. Про одну людину, яка була дуже відповідальною. Людину, яка, якщо взяла гроші, ну то виконає свою працю. Так, ми говоримо про Юду Іскаріотського. В цю середу, вже напередодні пасхального тридення, ми неначе підходимо до такого апогею історії спасіння. Підходимо до певної вершини, на якій відбуваються великі речі, трагічні речі, і трагічні речі не лише в житті Господа Ісуса Христа. Ми говоримо про Юду. В його житті відбуваються трагічні речі. Колись в житті він зламався, а колись він почав не довіряти своєму Господові, вчителеві, і поступово почав, якби неначе відходити від нього. Прийшов певний день, коли він погодився зрадити Ісуса. Коли він погодився змінити життя, відійти від вчителя, але це є дуже практична людина, це є людина, яка дуже любить гроші, і він не хоче, власне, цього важливого дня втратити і не скористатися ним. Він приходить до первосвященників, пропонує їм певну справу, пропонує їм свої послуги, і навіть не ставлячи конкретної плати, він сам питається, скільки ви мені дасте? Тобто, якою буде ваша пожертва? Вони ознаймили, і тоді Юда намагається зрадити Ісуса, знайти той спосіб, що, власне, видати Його. Хочу підкреслити, якби динаміку сьогоднішнього Євангелія, цей порядок речей. Спочатку є ця пропозиція, яку Юда складає первосвященникам, є взяття грошей, а потім знову є зустріч з Ісусом, який вкотре говорить, що один із вас мене зрадить. Після цього наступають також слова Ісуса, який буде робити натяк, хто буде цією людиною, аж до того моменту, коли мовчазним знаком передання кусня, який Ісус замочить в чаші, передання Юди, Юді, це буде той знак, мовчазний знак, який має показати, хто є тою конкретною людиною, яка зраджує Ісуса. Є ті слова, які промовляє Ісус, є ті слова, в яких Ісус остерігає і говорить, біда цієї людині, яка робить це, краще б вона взагалі не народилася.
І, власне, на цій атмосфері оцих слів, які передаються на, в атмосфері оцього уривку Євангелія, ми бачимо, тепер вже в лапках, відповідальну людину, яка, якщо взяла гроші, то навіть Слово Боже його не може змінити з цього напрямку, з цієї доріжки, яку він обрав. Чи він є відповідальний? Так, але лише на рівні князя цього світу і мамони, тобто грошей. Він є безвідповідальним на дорозі до спасіння. Він є безвідповідальним у той спільноті, у якій він жив весь цей час. І тому, звичайно, в житті Юди трапляється велика трагедія. Тому що навіть тоді, коли перед всіма царями світу він би мав це слово, за яке мав би відповідати, а князь Всесвіту, тобто Господь, скаже щось іншого, він мав би бути готовим змінити свою думку, покаятися, як це було у своєму часі колись з Петром, який так само обіцяв, що буде на стороні Ісуса, а потім тричі буде говорити про те, що він Ісуса як такого не знає. Але між Ісусом, перепрошую, між Петром і Юдою ще не є аж така велика розбіжність. Тобто всі вони є, тобто Петро і Юда є учнями, які переживають переляк, які переживають певний конфлікт, власне, у серці, але кожен піде, власне, своєю доріжкою. Дорогі брати і сестри, Господь звертається своїм словом до кожного з нас. Господь звертається до нас тоді, коли ми вже прийняли якесь певне рішення. Тоді, коли ми взялися, наприклад, зробити такий чи інший необдуманий вчинок, коли ми навіть, може, запланували собі згрішити, тобто зробити якийсь вчинок, який не до вподоби нашому Господові. Якщо ми є близько Божого Слова, як сьогодні слухаємо, роздумуємо над ним, Господь подарує нам це рятівне слово, яке прийде навіть після нашої справи, після підписання угоди тут на землі. Ми можемо втратити щось, якщо ми цю е, угоду розірвемо. Ми можемо щось втратити навіть перед людьми, е, якщо будемо несловними, якщо будемо безвідповідальними на їх думку, коли скажемо, що не підемо цією доріжкою е, гріха. Але головне бути нам відповідальними на дорозі, яка провадить, постійно провадить до Господа і до вічного царства. Найголовніше нам бути відповідальними, святими, бути бездоганними на дорозі до спасіння.
Нехай ця трагедія, про яку ми говоримо сьогодні, трагедія Юди, буде для нас, як би можна сказати, таким, такою червоною лямпочкою, буде таким червоною позначкою, коли речі цього світу не мають перетнути кордонів світу вічності, тобто коли наші відповідальності в цьому світі, вони не мають завадити нашому вічному спасінні. Добре Господь черговий раз пригадує нам, що таким Юдою, таким Петром може бути кожен із нас, а може і не бути, якщо почує своєчасно Боже Слово. Амінь.
Богу подяка.